Чоловіка Оксани мобілізували ще п'ять місяців тому. Увесь цей час він знаходився на навчанні, а вже цього місяця їхній загін відправлять в АТО. З того часу, як голови родини нема вдома, жити стало складніше. До відправки чоловік заробляв добре, хоча працював на підзаробітках, майстром по дереву та збиральником меблів. Нині отримує лише тисячу шістсот гривень за службу. Оксана теж заробляє мінімалку. На ці гроші жінці потрібно винаймати помешкання та утримувати двійко маленьких дітей. Зізнається, чоловіку про проблеми не розповідає, бо розуміє, там йому ще складніше.
Звісно, зараз йому тяжко дзвонить, звісно, без нас, без, е, без дітей йому тяжко там, ну а що каже, якщо мусить, то значить мусить. Ну, надіється, що все буде добре.
Поки мати працює, за дітьми доглядає бабуся, яка всю свою пенсію віддає доньці, щоб хоч якось прожити. Восьмирічна Ліля та п'ятирічний Степан знають, чому тата нема вдома та щодня чекають дзвінка.
Каже, де око?
На війні. На війні.
Ну, ну.
Вони так кажуть. Не вистачає батьківської ласки, не вистачає е, то, що матеріально тяжко без батька, а й фізична нагрузка на дочку, на всю сім'ю, і з дровами, і, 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 і матеріально він би заробить, може він коли і після роботи пішов, пішов на калим десь заробити, ще до когось.
Нещодавно власники орендованого скромного будинку у селі Оноківці вирішили виселити родину. Знайшли тих, хто платитиме більше. Оксані довелось терміново шукати нове помешкання. Це воно. Прийнятне за ціною, але не за умовами. У хаті нема води та світла, стіни та стеля валяться. Але родина у відчаї. На інше грошей не вистачить.
Як тобі подобається, кажи? Ні, ну а що тепер будемо робити, Лівічка, мусить.
За допомогою сім'я КостЮ неодноразово зверталася до селищної ради. Просили хоча б майстрів, щоб зробити мінімальний ремонт. Та селищний голова каже, що нічим їм допомогти не може.
У нас, на жаль, в сільській раді немає ні комунального майна, нічого, ніякої там гуртожитку, де би ми могли хоча б тимчасово розмістити цю людину. Ми не можемо перемонтувати ті будинки, які в нас на балансі поки що. А ми маємо ще окремим громадянам ремонтувати, ну вибачте мене.
У департаменті соціального захисту кажуть, отримати допомогу навіть без офіційного статусу сім'ї учасника АТО родина все ж може. Це безкоштовне харчування в дошкільних та шкільних закладах, оздоровчий табір для дітей. Також радять подати документи на присвоєння статусу малозабезпеченої родини. Тоді їм гарантовані щомісячні виплати.
Вони отримають право на поліпшення житлових умов і їх зобов'язані взяти на облік житловий, на квартирний облік, але тільки після того, як вони отрим... як чоловік отримає посвідчення учасника бойових дій. На жаль, тут нікуди їм звертатися, якщо вже документи подані, то їм треба тільки чекати.
Допомогти родині можете і ви, зв'язавшись за номером, який бачите на екрані.
Може, чимсь хоч матеріальною допомогою якої, хто чим, хоч скільки, але не просили ніколи, а зараз просимо, бо нам зараз дуже, у цей момент дуже тяжко.